Добрий вечір. Я з України. Із тієї, друзі, країни, де ще вчора ми горя не знали. Говорили, сміялись, кохали, укладали малечу до ліжка, приміряли плаття й босоніжки, бо вже скоро весна, а там літо, море, сонце, гори і квіти.
Ось-ось з вирію ждали лелеку, в мріях так забігали далеко. Дітям на ніч казку читали, З Н О й випускного чекали.
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, де ворог в руїни перетворює місто за містом, наче там, на Росії, їм тісно. Із тієї у метро, де малеча тулить голову мамі на плечі, щоб під вибухи якось заснути, щоб тих вибухів тільки не чути.
Добрий вечір. Я з України. Із тієї, де рвуть джавеліни, із тієї ворожі, де танки палахтять у вогні на світанку.
Добрий вечір. І я з України, де в полі стріляли, і з неба бомбили, і падав вогонь на батьківські могили. Тріщали дерева, ламали хрести, шептали уста. Боже правий, прости.
Це не сон і не гра. Це війна, на якій неможливо прощати. За убитих синів імена, за кривавий хрещатик. Нам би юним іще до наук. Ми іще до кінця не доміряли на собі ласку маминих рук. І з любов'ю, і вірою.
Зависли хмари, ніби хоругви, страшні кострища шалом у півсвіту. І туляться мені до голови слова прощання, як холодні скити. Останні гнів і сльози від утрат, і мертвий дзвін над орденами честі. Чий син, чий чоловік, а може брат, стоять на стражі часу перехресті.
Минуле їхнє й твоє вкрали, майбутнє ще під питанням. Теперішнє пилом припало. Ти зіткана із чекання.
Ще тіло всякого штибу лишилися слух і зір. Сама ти, німа риба, душа твоя зранений звір. І хоч бийся об стіни, хоч вбийся, хоч голову сховай у пісок, хоч в тугу, як в саван завийся, чи розкришись до зірок.
Всохни, сама вигрібайся, хоч як. Тільки тримайся, не здохни, йому без тебе ніяк. Хоч власною тінню змагайся, набоєм стань бойовим. Тільки його дочекайся, його дочекайся. Живим.
Я дочекаюсь.
Я дочекаюсь.
Я дочекаюсь.
Я дочекаюсь.
А я дочекаюсь. Повір, дочекаюсь. І в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І зізнаюсь тобі, наче вперше зізнаюсь. Ти мій захист, наш захист. Тебе я люблю.